Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні хочу вам представити нашу чергову роботу по переобладнанню автомобіля КАМАЗ-65115 на дизельний двигун двигунман D-2865. Це п'ятициліндровий двигун об'ємом 10 літрів і потужністю 270 кінських сил. Коробку встановили за F16. Із особливостей установки, це те, що підрізали масляний піддон, оскільки він лягав на балку, а кабіну вирішили не піднімати. Двигун після капітального ремонту, паливний насос, компресор також, турбіна після реставрації. Коробку продефектували та замінили всі зношені деталі. Даний двигун один із найпідходящих для такого Камаза. Він відносно компактний і не має проблем з його вписанням в тих, в тих паспорт. Також він дуже ресурсний, потужний та ремонтопригодний. Це така базова робота по переобладнанню КамАЗа Євро 3 на дизельний двигун Ман. Взагалі, наша компанія вже 10 років займається переобладнанням автомобілів «Зіл, ГАЗ, ПАЗ, Маз Камаз та інших на дизельні двигуни «Ман» та Мерседес. Дякую всім за увагу, гарного дня та мирного неба!